Чому всі фахівці звертають так багато уваги саме на вказівний жест у малюків? Що в ньому такого особливого? І чи обов'язково відсутність вказівного жесту буде вказувати на розлад у розвитку? Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтеся відповіді на ці питання. Ви точно могли помічати, як маленькі діти ще до того, як почнуть промовляти слова, починають використовувати пальчик і вказувати ним на предмети, на людей, на щось, що їм цікаво, і вони роблять це для того, щоб звернути увагу дорослого. І це і є вказівний жест. І це не просто про вміння складати пальчики певним чином, наприклад, щоб натискати на якісь кнопки на музичній іграшці, тому що така дія не передбачає залучення іншої людини, тому не вважається вказівним жестом. Більше наочних прикладів про те, що ще не є вказівним жестом, залишила в окремому дописі в INSTAGRAM, посилання в описі під відео. Здавалося б, дрібниця, дуже маленький жест, але саме з нього починається багато соціальних взаємодій. Тому що коли дитина протягує руку і показує пальчиком, вона ніби вже без слів починає повідомляти дорослому. Поглянь, мені це цікаво, дай мені це. Або, наприклад, запитує, що це. І це перший крок до спільної уваги, до діалогу, до розуміння того, що можна залучати дорослого у свій світ. І ми на це не звикли звертати увагу, але для маленьких дітей це велике досягнення, бо вони стають не лише спостерігачами, а починають розуміти, як ініціювати взаємодію. Зазвичай у дітей з типовим розвитком ми рідко звертаємо увагу на те, як саме формуються ті чи інші навички, тому що вони часто з'являються природно, ніби як самі собою. Дорослі просто вже фіксують результат. Ось дитина заговорила, ось вона почала вже показувати пальчиком, а тут вже і реченнями починає користуватися. Але зовсім інша ситуація у дітей, які мають труднощі в розвитку. І тут ми не можемо покладатися лише на спонтанність. Щоб справді допомогти дитині розвиватися, нам потрібно дуже детально розуміти, як саме формується кожна навичка, з чого вона починається і які маленькі кроки до неї ведуть. Вміння використовувати вказівний жест формується поступово, власне, як і все в розвитку маленької дитини. Він не з'являється раптово в дванадцять місяців, тому що спочатку дитина уважно спостерігає за вашим обличчям, стежить за мімікою, за вашими жестами, за тим, куди ви показуєте. І коли ви кажете «поклади колечко сюди», то дитина вам ще жестом не відповідає, але вона вже реагує поглядом, слідкує за вашим жестом, може дією своєю відповісти. Вона вчиться розуміти ваші сигнали і орієнтується на них. І приблизно вже в шість-дев'ять місяців дитина може тягнути ручку вперед до іграшки і супроводжувати цей процес поглядом на предмет і на вас. А ближче до дев'яти-дванадцяти місяців рух уже стає точнішим і з'являється саме вказівний жест.
Він може бути, наприклад, ще не повністю оформлений із частковим відведенням вказівного пальчика, але це вже справжній так званий імперативний жест або жест прохання. Наприклад, коли дитина бачить пляшечку з водою і протягує пальчик у значенні «дай». І тепер цей жест він виникає природно як спосіб вплинути на дорослого для того, щоб отримати те, що дитина хоче, без слів. І тут зрозумілий результат. Показав, отримав бажане. А вже справжнє комунікативне диво відбувається трохи пізніше, у дванадцять-вісімнадцять місяців, коли вказівний жест починає виконувати трохи іншу функцію – декларативну, тобто це коли дитина починає на щось показувати не для того, щоб це отримати, а просто для того, щоб поділитися своїм інтересом, емоцією. Наприклад, дитина може почути, як сусід у квартирі поверхом вище робить ремонт і вказувати на стелю пальчиком і дивитися на дорослого. І таким чином дитина хоче бачити реакцію свого близького дорослого і зрозуміти, як реагувати на якусь подію. Або коли дитина бачить песика за вікном і показує його дорослому, і вона теж ніби повідомляє, каже: подивись, це щось цікаве там за вікном. І це більш зрілий рівень взаємодії. Він потребує розуміння того, що дорослий може, наприклад, не бачити того, що бачить дитина. І тоді малюк вчиться запрошувати вас в діалог. І це одна із основ для появи перших слів. Дитина, яка вміє спрямовувати увагу дорослого з допомогою жестів, наприклад, вона показує на якусь іграшку і дивиться на вас, і вона ніби каже вам «поглянь сюди», то ця дитина з великою ймовірністю згодом почне використовувати слова для того, щоб привернути вашу увагу вже з допомогою слів і казати вам «мама, подивися» або «дай мені це». Тобто мова нашарується на невербальну комунікацію. І навпаки, якщо дитина не вміє скеровувати увагу дорослого жестами, вона не намагається ніби звернутися до вас, поділитися, то, ймовірно, вона буде відчувати труднощі із розвитком мови, тому що вона не виникає сама по собі. Мова народжується із соціальної взаємодії. Іноді батьки кажуть мені, що їх дитина не використовує вказівний жест, бо, мовляв, вона рідко бачить, як це роблять самі дорослі. І тут ми знаємо, що моделювання поведінки дійсно є дуже важливою частиною розвитку, але є ще один цікавий і важливий момент. Вказівний жест – це не лише результат наслідування за дорослим, бо дослідження в галузі дитячого розвитку і когнітивної науки показують, що він виникає як частина природного соціально-комунікативного розвитку. Тобто, що саме тут мається на увазі?
Навіть якщо дитина не дуже часто бачить, як хтось із дорослих показує на щось пальчиком, якщо є невелика кількість таких прикладів, вона все рівно може інтуїтивно почати використовувати цей жест, щоб привернути увагу іншої людини. І це дивовижно, тому що вказівний жест – це більше, ніж повторення. Це прояв внутрішньої потреби дитини комунікувати, поділитися увагою. І це розвивається у всіх дітей з типовим розвитком без спеціального навчання. Ось чому вказівний жест настільки важливий. Саме тому ми, фахівці, завжди дивимося трохи глибше, ніж просто на наявність самого жесту. Нас цікавить, як і навіщо дитина його використовує, чи вона справді звертається до вас, щоб разом про щось порадіти, поділитися інтересом, захопленням, здивуванням, чи є при цьому погляд на дорослого, очікування вашої реакції. І якщо цього немає, то ми вчимо дитину не просто фізично складати пальчики у вказівний жест. Тоді ми допомагаємо їй будувати оцей шлях до комунікації. Бо іноді буває так, що дитину цілеспрямовано навчили показувати пальчиком, але при цьому її взаємодія не відповідає віку. Дитина може показувати на все підряд, але не мати наміру щось повідомити. Тобто вона робить це без погляду на дорослого, без очікування реакції, без спільної уваги. Тобто сам рух ніби є, але комунікації немає. Це теж дуже важливо розуміти, тому що іноді в дорослих виникає очікування, що якщо дитина навчиться технічно складати пальчики у вказівний жест, то в неї автоматично з'явиться ось це повноцінне вміння цим жестом користуватися, просити, показувати, про щось запитувати. Але, на жаль, це не так. Сам по собі жест – це тільки зовнішня форма, а оцей внутрішній намір дитини до взаємодії – це набагато складніші навички. Їх не завжди можна помітити легко. І вони можуть не з'являтися в дитини автоматично, навіть якщо дитина добре контролює свої пальчики та руку. При оцінці розвитку дитини ми не можемо орієнтуватися тільки на сам факт наявності або відсутності вказівного жесту. Нам дуже важливо звертати увагу в цілому на комунікативні навички. Чи є у дитини бажання звертатися до співрозмовника? Як саме? Чи дитина намагається про щось повідомити, поділитися, попросити? І теж, як саме вона це робить? Чи є цей відгук на дорослого, на взаємодію? Чи є спільна увага? Чи хотіли б ви, щоб я так само розібрала інші навички, пояснила, як вони формуються, що на них впливає? Якщо так, тоді напишіть, будь ласка, в коментарях, які саме вас цікавлять. Це допоможе мені підготувати ідеї для наступних відео. Бережіть себе і до зустрічі!